Набір головоломок для справжніх колекціонерів. Ми зібрали чотири цікаві головоломки в один набір. Почнемо з найменшої. Головоломка хатинка. Цей міні-пазл хоч і четвертого рівня складності, але він змусить подумати вас добряче. Адже з декількох деталей треба скласти хатинку. Ідеальна головоломка для розігріву. Пазл ланцюг здається неможливим, адже необхідно помістити цей ланцюжок в коробку. Але форма деталей настільки складна, що важко уявити, як його помістити всередину, ще й закрити все кришкою. А цей пазл буде радувати вас щодня, адже це головоломка календар. Обираємо сьогоднішнє число та місяць, а всіма іншими деталями треба заповнити порожній простір. Головоломку можна розв'язувати 365 разів на рік, адже тут рівно стільки ж рівнів, скільки і днів у році. Ну і головоломка для наймозковитіших — це мозковий штурм, де кожна деталь його мозку — це окремий складний елемент. Більше 50 деталей різної форми, і тільки одне місце для кожної з них буде правильно в цій голові. Чудово підходить для того, щоб кинути собі виклик, та й класно виглядає в інтер'єрі. Цей набір вже доступний на сайті Cubastic 3D. Замовляй кожну з головоломок окремо або в наборі з великою знижкою.